Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Я вас радий вітати на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Сьогодні у нас чергова серія про нашого FAVRETTO із Торіно. Та серія мала бути в загальному серіалі про FAVRETTO, але так сталося, що я трошки те питання відсунув, відставив, і ми сьогодні наздоганяємо. Це серія про вертикальний шпіндель. Скажу вам таку річ, що колись давно я вигадував вертикальний шпіндель на 3Г71, а потім я вигадував вертикальний шпіндель на 372Б, а потім на 3Л722В80, вона же Лера. І я реально не мав де подивитися, не мав де піддивитися, ніде такого нічого не було. І приходилося вигадувати велосипед на основі власних гуль і шишок. Та? Але коли в мене появився FAVRETTO, я подивився на конструкцію вертикального шпінделя FAVRETTO, то я прийшов до такого примітивного висновку, що мої безграмотні бухгалтерські мозги мислили приблизно в тому самому напрямку, що і мозги італійських інженерів заводу FAVRETTO. Тому що конструкція реально дуже схожа. Хоча я ніде її не піддивлявся. <laughs> Напевно, знаєте, я собі так думав над тим. Напевно, там, в Торіно, також сидить бухгалтер. Без освіти, без розряду, без вімпелів, без наград. Ніхто йому, ніякий там директор заводу йому руку не пожав. І, ну, одним словом, отакий самий безграмотний профан, як я. І от так от, бачите, так зорі склалися, що він то колись зробив, і я то зробив. Я про нього не знав, і в нас майже однаково вийшло. Ну, отак. Сьогодні в нас відео про вертикальний шпіндель. Ми запустимо це все діло під ключ. В кінці має бути явлення нашої торцової сітки. Парафія має бути задоволена. Також в цьому відео буде така невеличка вставка. Я їздив до одних людей ремонтувати їм 3Е711В, вони же ляля, вона же ляля, бо не могли дати ради зі шпінделем. От, і, коротше, я їздив робити той ремонт, то там такий коротенький відеозвіт з моєю поїздкою в Карпати по роботі. Одним словом, приємного перегляду. Вітаю, шановну парафію. Сьогодні в нас серія, яка мала бути в В загальній ленті, що стосується FAVRETTO, ну, ми трошки відклали. Сьогодні надолужимо. І так, хто уважно дивився серію відосів про FAVRETTO, той пам'ятає, що FAVRETTO комплектувався в оригіналі вертикальним шпінделем. Значить, отака шильда, Омлат Торіно, Motore Elettrico, асинхроно. Значить, 2,9 кВт, 50 Гц, 2800 обертів, 220-380. Типовий асинхронник трьохтисячник. Но зроблено все в стилі мотор-шпіндель. Значить, тут підшипник раз, тут підшипник 2, тут ззаді підвісні підшипники 3. Значить, 6 кінців, ну, зрозуміло, 220, 380. Ми <clears throat> зробимо собі зразу на 380. Ми до цих, оці кінці між собою тут в кришці закоротимо. Де мої кусачки? І <clears throat> так, ці закоротимо, а до тих підпаяємо собі довгий кабель і будемо працювати. Значить, коли я робив вертикальний шпіндель на 3L722V80, вона же Лера, то я вигадував, як же ж там воно все має бути, як воно все має там кріпитися, чіплятися. Добре. Кріпитися, чіплятися і вивірятися. І я, коли це робив, я не знав про існування такого верстату, як FAVRETTO. Так. І я там вигадував такий кутник, вигадував фортуну, щоб нахилялася в одну сторону, в другу сторону. Паяльник гріється, зараз продовжимо. Я не знав про існування такого верстату, як FAVRETTO, а виявляється, італійці такий самий кутник зробили ще задовго до нас. Отак само він чіпляється на рило шпінделя, базується на оцьому пальці, вивіряється під наклон в тій площині отими болтиками. Дивіться, який масивний зварний кутник. І до нього прикріплена гільза фортуни, яка теж в свою чергу вивіряється оцим от болтом. Сюди стає ота фортуна, мотор шпіндель. Ну, воно все значно масивніше, ніж в Лері.
Значно більше, значно крутіше. Воно таке, що ми ледве його двоє занесли, той кутник. Одним словом, отака <clears throat> затія. Ну що ж, зараз це Мирослав його попісочив. Ми його пофарбуємо в колір верстату. Зараз займемося шпінделем. Даний шпіндель, він ні разу не включався. Ну, може, включався там для тесту. О, гарно впаяв. Тому тут все чітко. І я так дивлюся по ньому, що, скоріш за все, там конус такий, як в 711. Ну так він мені чомусь візуально схожий. Ми це перевіримо, звичайно. Так, зібрав. Так, зібрав я це все, пофарбував. Колір трошки інший, бо в мене вже тої фарби немає. Мирослав мені інший трошки вділив. Так. Крутиться. Тихенько, гарно. Ну, ми вміємо ремонтувати шліфувальні шпінделя. До речі, недавно їздив до одного хорошого хлопця ремонтувати йому 711-ту. Молоток забув, правда, там свій, бо не пригодився. Але результат був отакий. <laughs> Їдемо далі, шановні гості, дорога родина. Оправка на шпіндель. Тут конус досить схожий до 711-го, але насправді ні, трошки він відрізняється. Там не 40 діаметр, а 43. Так, робимо оправку. Оправку я зараз розповім. Точив, розгортаємо на 170 і фрезеруємо дві лиски під ключ на 46.
Значить, ситуація така, що оскільки шпіндель великий і шпіндель важкий, то варіант шпінделем мацати на конус на фарбу не варіант. Прийшлося точити конус в польському патроні і бігати і мацати, а потім назад до сотки ставити в патрон і вводити корективи. Так, тут робимо під ключ на 46. Є. Поправка готова. Значить, там на фортуні, на шпінделі є стрілка, він крутиться у нас вправо. Тобто різьба тут 32 на 1,5 права. І тут таким хитрим буде зажиматися хитрою гайкою, я вам потім будемо робити, покажу. От лиски на 46 під ключ, щоб тримати. Конус готовий, по двох поясках робив. Їдемо далі. Далі гайка, все те саме. Використав ключ від Лери, який лишився, там була отака гайка. Базується по чашечці і двома вусиками відкручується. І тут так само зробив, тільки тут права різьба. Зараз лишнє відріжемо і готово. Готово. Да. Тут у нас раз ключом, тут два ключом. Добре, тепер треба ще затяжний болт зробити такий. Далі треба прошити такий шестигранний отвір. Прекрасно.
Глибока шестигранка. О. Все. О, і воно по осі закручує всю ту фігню на валу. О. Тут 16 на 1,5 різьба глуха. Все, ставимо. А? Везде берет. Все. То є все. Файно. І плюс ключ. Добре. Де досихай. Боже і вам, шановні гості, дорога родина. У нас тут пацієнт появився. 3Е711В. Ремонт шпінделя, заміна підшипників. От гарний доглянутий станочок з дозволу власника, тут майстерня. От, фрезерок в людей, все. Токарний, ну все гарно. Значить, будемо бадати шпіндель, міняти підшипники, все. Все, коротше, робити. Я вже певну підготовчу роботу зробив вдома. Задок я вже зібрав, здуплексував. Ну, ще треба трошки почаклувати, але ми то оформимо. Так, передній стакан поставили, все повитирали, все чистенько. Зараз запхаємо шпіндель, подивимося, чи все окей. У нас тут з собою колечка для того, щоб вивірити передній підшипник, всі нумеровані з інтервалом в 3 сотки. Це я вдома все робив. Колечка, колечка, колечка. Всі поїдуть назад, крім одного, яке лишиться на станку. Доктор робить ін'єкцію смальцем.
Double penetration.
Тут те саме. Гідропресову термогайку поставили. Чітко пхаємо. Так, Богдан заряджає круг на оправку, тому що цей вже обмилок, а та оправка не підходить. Шпіндель вже крутиться, вже обкатується. Прекрасно. Ну от круг в будь-якому положенні.
Якісний круг. Підмотали ленту, бо тому що центральна посадка не 76 в кругу, а десь 77. Заправили. Ну, прекрасно. Я ролики ці грузики взяв з собою, але не згодилось. Чудово. Так, пішла. Якась крива железяка дуже. Дуже крива железяка, бо такі зйоми йдуть. Бачиш? Зараз вирівняємо.
Вообще жесть.
Ну. Дуже крива, вже круг засалився. О, дивись. Так. Признак брака. Бо колону вивіряти прийшлося, стояла косо. Вивірили колону.
І так, дядьку, станок робить. Поперечка робить, ви поїхали, станок почав робити, як той во. Станок робить, шків поправили. Шків там все добре. Шліфовка, якість шліфовки. Отака. Нигде не бьет, везде берет. Все добре. Дуже сильно вам дякую. І останнє. Шпіндель шепче. А, і на прощання ви забули свій молоточок. Ой, чекай. А де ти його дів? А. Ви забули свій молоточок.
Парафія. От я його навісив. Ну, він не міг при такій вазі той шпіндель триматися ото на 6 болтиках М8. Я коли перебирав шпіндельну бабку, я помітив одну річ, що на шпіндельній бабці є отака площадка. Бачите? А тут є отвір. Я підозрюю, що то мала бути така плитка, і з неї мав стирчати валік. Валік на 20. Ото я взяв фрезу на 20 сунув, вона тут чітко гарно заходить. Тобто треба зробити плиточку з таким валіком на 20. 20 мм має, ну, вона якраз на рівень плити має вийти. Тобто вся вага і коливання є на цьому пальці. Той палець буде жити там завжди, воно кругом мішати не буде. А болтами він просто прижимається до морди шпінделя. От і все. Робимо таку плитку з таким пальчиком. Так, шліфуємо плитку. Зараз покажу для чого. Була така в мене плиточка. Тільки, правда, з отворами. Я отвори заварив. Так, закінчуємо.
Так, тут якась коцка. Ну то нічого, у нас загальна база більш ніж достатня. 4 отвори просверлимо і один збоку буде розточка. Далі нашу плитку взяв на кутничок, забазував під 90 і по координатах розточуємо отвір. Тут він буде з вильотом, ну, нам треба впресувати палець і підстрахувати. Нам достатньо цього захвату. Фрезою поробив циковки, <clears throat> бо тут де сварка, то твердість перемінна. Сверло могло повести. Так, ну от вийшла плитка з таким от заходом. Зараз сюди будемо пресувати палець. Подивимося, може ще підстрахуємо. А ні, то обваримо і вишліфуємо низ відносно того. Впресував штифта і обварив. Можна було б, звичайно, робити не так. Можна було б брати грубу плиту, тоді би цього не було. Але в нас оця висота, її не можна наганяти. Бо з досвіду скажу, що <clears throat> потім може вперти в якусь велику деталь. Значить, в мене отут з цього боку є запас у висоті. Я зараз візьму, примірюю для початку. Якщо щось, то я ставлю сюди на дві паралельки, на два підмагнітних блоки і шліфую собі, і шліфую ту частину відносно того. Так, і шліфуємо тепер, щоб той палець попав в отвір в кутнику шпінделя. У мене є там запас кілька десяток. Ну от, бачите, я сюди болт вставив, а там де штифта запхати. І от буквально чуть-чуть підкрутив болтом, і в мене стало, о, то від Лєри лишилося, і обойма, і то. А в тій площині я навіть нічого не підстроював, все стало зразу в горизонт. Ну що, зараз кабель трохи наростимо, бо бракує. І я тут припірдалав гачок, щоб його вішати, що пофарбуємо і все. І зараз будемо робити брак. Зараз буде брак. Є кабель донаростив. Зараз попробуємо. Значить, тут ще чіпляється такий блочок квадратний під емульсію і краном. І оцей шланг просто гайка від руки накручується, все, там гумка, воно не пускає. Тиску нема. Ну що, давайте попробуємо, подивимося, чи FAVRETTO дає брак, чи ні. На такій шліфовці периферійним кругом і профільним кругом брак не дає. А от чи тут дає брак? Давайте спробуємо. Так, ну що. Спочатку отак. Потім отак. Так.
Потім отак. Так. О, хто в темі, той зразу бачить, що брак є. Давайте ще 5 мікрон. Зразу є брак. От. До речі, дуже класно шпіндель робить. Так. Ну що? Як ви думаєте, є брак чи нема? Ну все, ну можна, конечно, шпінделечок наклонити на полградуса, тоді оцього не буде. Все, на тому та серія закінчена. Дякую, успіхів вам, всього найкращого. Так що все в нас по плану.